Вітаю, дітки! Герої існують не тільки в фільмах. Герої – це наші військові, які зі зброєю в руках боронять рідну Україну. Але є ще герої без зброї, рятувальники, котрі першими опиняються на місці катаклізмів і катастроф, вибухів і обстрілів, не бояться ризику і важкої роботи, аби поборотися за найцінніше – життя. Щороку, 17 вересня, в Україні відзначають День рятівника. Це професійне свято працівників Державної служби України з надзвичайних ситуацій ДСНС, а також всіх, хто займається порятунком людей від небезпек, стихійних лих та інших загроз. Це свято мужніх, сильних та відважних людей, безстрашних героїв, які готові прийти на допомогу всім, хто опинився в біді. А хто ж такий рятівник? Послухайте віршик. Раз потрапила мені дивна книга в руки, я читати став її, і вмить пропала скука. Там йшла мова про людину, що страхом не знається, і бідою всіх людей завжди переймається. Він пожертвує усім, і здоров'ям власним. На дзвінок про допомогу завжди буде вчасно. І злим стихіям і пожежам нас не налякати. Кожен знає, 101 треба викликати. Рятівник – це людина, яка допомагає іншим у небезпечних ситуаціях. Вони гасять пожежі, рятують людей під час повеней, аварій, землетрусів чи буревіїв. Ця професія дуже важлива, бо рятівники першими приходять на допомогу, коли хтось в біді. А якими якостями повинен володіти рятівник? Рятівник який? Мужній, безстрашний, відданий, відважний, підготовлений, витривалий і героїчний. Рятівники користуються спеціальною технікою, пожежними машинами, мотузками, драбинами, спецодягом. Вони тренуються щодня, щоб бути готовими допомагати будь-якої хвилини. А чому для нас важливий День рятівника? Це свято нагадує нам про героїчну і часто небезпечну роботу людей, які щодня стоять на варті нашої безпеки. Вони діють у надзвичайних умовах під час аварій, повенів, пожеж, воєнних конфліктів, землетрусів та інших небезпечних ситуаціях. Дякуємо усім рятівникам за їх повсякденну працю, що для звичайної людини є подвигом. Дякую за увагу. До побачення.